І почну я з озвучки. На мою думку, голоса звучать доволі приємно і підходять персонажкам, але все ж відчувається відсутність досвіду. Хоча, може, ми просто баловані, навіть якби озвучували профі, все одно до них би доколупались. Звукові ефекти в деяких сценах, вірніше їх відсутність, це теж така штука, на яку можна не звертати особливої уваги, але в подальшому, сподіваюсь, вони все-таки будуть. А от текст, який мовить Кривда, треба все-таки трохи допрацювати. В коментарях я бачила теорії, що це невдалий суржик або спроба в старослов'янську. Ну, суржик то база. Взагалі нічого проти нього не маю, але звучить він не так, як ми почули в мультсеріалі. Суржик то не про вставляння російських слів. Проте старослов'янська, ну це ж не російська, тому не розумію, звідки така теорія, бо є доволі багато інших дійсно слов'янських мов, які звучать більш наближено до старослов'янської. Наприклад, словенська, в якій зберіглась така штука, як двоїна, або та ж болгарська, бо перша кирилиця створювалась саме на теренах Болгарії. Тому мені все-таки здається, що то просто невдалий суржик, який дуже ріже слух і визиває відразу до персонажки. Хоча, може, це і була така задумка, хто зна. І судячи з оглядів, які я бачила, і коментарів глядачів під самою серією, такий вибір багатьом незрозумілий, але сподіваюсь, творці дослухаються і це трохи пофіксять.